Так, ну що ж, давайте подивимося ще, сьогодні у нас понеділок, це ми дивились на вівторок, давайте тепер візьмемо карту на середу, на двадцять перше лютого двадцять четвертого року. Що нам підкажуть таро на цей день? Так. П'ятірка жезлів. Це така карта суперництва, якоїсь боротьби, якась, знаєте, така метушня може бути. Це взагалі, взагалі це карта така суперниц-, суперництва. Може щось вам, може ви в якомусь конкурсі будете брати участь, може іспит здавати, може спів-, співбесіда на, на якусь нову посаду, або взагалі на нову роботу, або співбесіда, не знаю, будете проходити співбесіду там, де буде конкурс, не ви один кандидат, кандидатка. У відносинах ця карта може говорити, знаєте, це таке, кожен буде тягнути ковдру на себе і буде боротись за лідерство і за першість голосу. Тобто, я ж кажу, бачите, це така тут метушня якась незрозуміла, чи то вони б'ються, чи вони грають, щось таке. Але взагалі енергія жезлів, вона така швидка, вона така імпульсивна, така, знаєте, вогняна енергія. Жезли – це всі вогняні знаки, це Овен, Лев, Стрілець. Овен, Овен, Лев, Стрілець. Так, це всі вогняні знаки. А, тобто, ось так, середа буде таким активним днем, приготуйтесь, не спалахуйте, знаєте, так, тримайте, тримайте емоції, не варто десь там, знаєте, зайву імпульсивність показувати. Просто впевнено йдіть до своєї мети. Якщо вам потрібно з кимось там, якщо ви вважаєте, що з кимось будете супер-, в суперництві, то просто спокійно йдіть до своєї мети, досягайте своєї цілі. І все. Я бажаю вам всього найкращого, гарної вам середи. Па-па!